Чотири окружні комісії вже створено в Чернівецькій області. Є перший зареєстрований кандидат в депутати. Рації з Канади, зимовий одяг з Німеччини. Учасникам АТО продовжують допомагати всім світом. Три десятки буковинців повернулися цими вихідними додому на відпочинок. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. двадцять дев'ять учасників АТО протягом останніх днів повернулися зі Сходу, аби відпочити. Зустрічати героїв збирається все більше буковинців, а українські солдати, попри нелегку військову службу, все ж закликають їхати на схід.
Не одну годину буковинці чекають на десантників, їхній автобус затримується у дорозі. Серед тих, хто прийшов зустрічати бійців вісімдесятої аеромобільної бригади, і Інна Мокрицька з однорічним сином.
Я думаю, кожна дитина з самого початку від народження повинна знати, що, що таке означає батьківщина, і цінити до кінця життя свого. А тепер ще треба знати, хто такі наші герої, якими ми будемо завжди пишатися і гордитися ними.
Вітати героїв із поверненням прийшли і представники молодіжної організації «Саламандри».
Э, Есть ребята, которые занимались э, у нас раньше. Сегодня мы их будем встречать. Побыстрее бы уже приехали.
А ще школярі.
Багато хлопців, які випустилися вже, були в зоні АТО і вернулися, і навіть вулиці хочуть їхніми іменами назвати. Так, це дуже дійсно, ну, є на кого рівнятися, і будемо надіятися, що вони вернуться живими.
І от нарешті з автобуса виходять десятеро бійців вісімдесятої аеромобільної бригади. Вони протягом місяця обороняли Луганський аеропорт від терористів. Нині за сотні кілометрів від бойових дій згадують побратимів.
Я хочу подякувати своїм командирам теж за підтримку моральну. Бо перш моральна підтримка в тяжку годину – це дійсно підтримка. Підполковнику Братішкові, підполковнику Кротову, підполковнику Соболенку і всім іншим офіцерам. Всі герої, всі герої. Я не сказав, що я герой, всі герої. Я думаю, на мою думку, всі заслуговують своїх пошан і своїх салютів.
Загалом до Чернівців протягом останніх днів повернулося двадцять дев'ять бійців вісімдесятої аеромобільної бригади. Матері та дружини не стримували сліз. Кажуть, віра допомогла у скрутні хвилини.
Знала і вірила в те, що все буде добре, що він вернеться в мене живий. Я думаю, що переможемо. Тому що наша армія була завжди, українці – це сильна нація.
І весь час, ще у сімнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому столітті нас били, а ми перемагали.
А от для матері учасника АТО Сергія Грицюка ця мить і щаслива, і одночасно гірка, адже її сини-герої несуть службу на сході по черзі.
Я сьогодні наполовинку щаслива. Знаєте, серце таке, але в мене повернулася лише одна половиночка, а друга серце неспокійне.
Всі хлопці, які були призвані, ми щиро вдячні вам за вашу допомогу. Звичайно, і, ну, нашим рідним, близьким, дружинам, матерям, батькам, це взагалі. Це, я не знаю навіть, мабуть, вони переживали так, так само, як і ми там переживаємо в Луганській області. Ну і подяка окрема людям, які збирають, передають теплі речі, передають їжу. Це надзвичайно дуже приємно.
Попри те, що українським солдатам довелося чимало пережити, вони вірять, що аби мир таки панував у нашій країні, його потрібно виборювати.
То чорне бидло може прийти до нас. І воно може бути в Харкові, а потім може бути в Києві, а може, потім може бути і в Чернівцях. Нам цього криміналу не треба. Наше місто завжди було спокійне, тихе, мирне. І свою хату треба захищати на далеких рубежах, в кінці города, а не прямо перед хатою.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Буковинці зможуть дізнатися про долю своїх родичів, котрі потрапили у полон, стали заручниками чи зникли безвісти. При управлінні Служби безпеки запрацював спеціальний центр, який надаватиме таку інформацію. Наразі центри уточнюють базу даних, щоб повернути із полону додому кожного українця. Для цього в управлінні ес бе у Чернівецької області приймають заяви громадян щодо полонених або зниклих. За інформацією про службу ес бе у Чернівецькій області, громадяни можуть звертатися до них цілодобово на гарячу лінію кол-центру за телефонами, які ви бачите на екрані. Буковина українському війську. Усе, чого потребують вояки на сході країни від початку АТО, щодня збирають та доправляють в гарячі точки із Чернівецької області. Саме звідси, за тисячу кілометрів від зони бойових дій, щотижня з гуманітарним вантажем від'їжджають десятки автівок. Тепер до буковинців долучилися благодійники з усього світу. Із Німеччини передали комплекти зимового камуфляжу, рації із Канади.
Приміщення Лужанської селищної ради на Буковині стало символічним пунктом прийому допомоги для вояків АТО. Усе, що приносять для бійців, їм вкрай необхідне, кажуть волонтери.
Всі наші хлопці, вояки, які були півтора місяця в Луганську, в аеропорту, вони вернулися на базу, коли були, бомбили аеропорт. Вони вернулися згоріні, в них нема ні форм, ні берців, ні спальних мішків, ні карематів, нічого в них нема.
Крім харчів, термобілизни і засобів гігієни вояків намагаються забезпечувати і амуніцією.
От є в нас людина, яка небайдужа, позвонила по телефону, я його не бачила ніколи в очі, і він чисто Дав нам кошти на тепловізор. Тепловізори будуть через десять днів з Америки. Тепловізор, який буде коштувати ще по старої ціні, це п'ятдесят одна тисяча.
Тепер долучилися закордонні благодійники. Для солдатів передали рації з Канади і німецьку теплу форму.
Дуже надійна форма, вона не рветься і тримає температуру до п'ятнадцяти градусів, спокійно може солдат себе.
У Вижницькому районі молоді активісти почали перефарбовувати в національні барви найбільше в регіоні міст, що поєднують Чернівецьку і Франківську області. Згодом поруч з цією справою хлопці та дівчата почали збирати кошти на машину для вояків АТО.
Приїхав наш друг з зони АТО і сказав, що там дуже велика біда і що їм потрібні машини, тому що немає чим вони пересуватися.
Щодня вони чергували тут зі скринькою для пожертв і навіть не сподівалися, що за кілька тижнів зможуть придбати для армійців позашляховика.
Дуже вона потрібна, тому що для маневреності і для надійності, швидкості ця машина дуже поможе нашим хлопцям, які зараз там стоять на захисті нашої держави.
Поміг зібрати ці кошти. І саме, саме головне, що щоб для військової частини вісімдесятого батальйону ця машина просто їм знадобилася. Дякую.
Не забули і про моральну підтримку бійців. Автівку оснастили спеціальними номерами і підбадьорливими дитячими малюнками. А щоб допомагала добрій меті, освятили. Ключі молоді активісти передали військовим, які й повезуть позашляховик до бійців на схід. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
В Чернівецькій області вже створено чотири окружні комісії з виборів народних депутатів України, які відбудуться двадцять шостого жовтня. Всього Центральна виборча комісія створила двісті тринадцять О В К, чотири з них на Буковині – в Чернівцях, Сторожинці, Новоселиці та Хотині. Затверджено навіть персональний склад окружних виборчих комісій, за яким в Чернівецькій області найбільше представників має Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – по вісім. Ще сім представників має Партія регіонів та «Удар», шість представників має В О «Батьківщина». За інформацією громадянської мережі «Опора», загалом в О В К представлені дев'ятнадцять політичних партій України. Визначені керівники комісій, але, кажуть активісти, тут ще треба очікувати змін.
Проблем таких, які могли бути там, які були, вірніше, на попередній кампанії, ми не спостерігаємо. Є кворум, є дві третини прийняли присягу і комісія повноважна. Зараз ми ще чекаємо засідання двісті першої і двісті третьої окружних виборчих комісій. Звичайно, склад буде змінюватися, тому що є так само, як і на минулих виборах, люди, які за, проживають за межами Чернівецької області. Звичайно ж, вони будуть замінюватися, але їх не є така критична. Наразі була під час кампанії з виборів президента. Відбувається процес висунення кандидатів. З двадцять восьмого серпня він розпочався, до п'ятнадцятого вересня мають право висувати політичні партії своїх кандидатів, до двадцять п'ятого вересня самовисуванці. Станом на вчорашній день, правда, у нас є один самовисуванець, двісті четвертий округ, це Олександр Ноцький.
Всього до процесу виборчого періоду «Опора» залучила двісті тринадцять спостерігачів, по одному на кожен виборчий округ.
Да, да, да. Буде гаряче. Ну, я вже в нас в вівторок таке, таке, знаєш.
А у день голосування організація мобілізує понад дві тисячі активістів для здійснення паралельного підрахунку голосів.
За Каспрюка, е, там право як суб'єкта виборчого процесу було б ну.
Поетичні читання на єврейському кладовищі пройшли у Чернівцях. Там тривав п'ятий щорічний фестиваль «Меридіан Czernowitz». Цьогоріч дійство проходило під символічною назвою «Музи не мовчать». Десятки митців з різних куточків України та Європи виступали проти війни, намагаючись умиротворити та об'єднати своєю творчістю.
Ніколи не забуду, як ти танцювала у темряві, бо дощ починається з хмари, смерть починається з осені, ти починаєшся з мене.
Тишу будинку прощання на єврейському кладовищі Чернівців нині порушила поезія. Тут свої вірші читали митці з України, Франції, Австрії та Швейцарії. Після виступів поети сповнені вражень.
Мені здається, що це таке балансування на межі, бо е- синагога на, на цвинтарі – це якась така точка прощання з цим світом, так? А вірш, навпаки, вірш – це такий егоїстичний е- е- спосіб ніби зловити цю мить, так? Описати цей душевний стан, це почуття і так далі. Тобто це дві такі протилежності.
Самі євреї називали це кладовище будинком вічності. Обрати таке місце для читання поезії доречно, вважають учасники.
Серед поетів, які жили у Чернівцях, було дуже багато єврейсько-німецьких поетів, тому, очевидно, є сенс цей зв'язок і в такий спосіб відновити. Тут, наприклад, похований відомий їдишомовний поет Байкар Еліезер Штейнбарг. Тут поховані, можливо, родичі багатьох німецькомовних поетів Буковини.
Єврейське кладовище, де читали поезію, стало однією з локацій п'ятого міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Czernowitz». Щороку у Чернівцях його проводять на початку вересня. Тут зустрічаються митці з України та усієї Європи.
Власне, співпраця із такими авторами, видання їхніх книжок, ну, власне, ось видання книжки Нільсена, так, в перекладах українською. Це дуже важливий такий формат співпраці, або переклади Пауля Целана, зроблені Сергієм Жаданом, так, тобто це поєднання України, Німеччини, Австрії, так, тобто країн, які, ну, які є потенційно важливими для Чернівців і для України загалом.
За три дні фестивалю «Меридіан Czernowitz» змінив чимало локацій у Чернівцях. Поезію читали на тролейбусній зупинці та боксерському рингу. Відгуки від митців про місто і саме дійство традиційно позитивні. Естафету поетичного турне перейме Польща, згодом митці переберуться до Німеччини і завершиться фестиваль тридцятого вересня в Австрії. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Черговою поразкою чернівецької команди завершився цими вихідними матч між Ф К «Bukovina» і «Динамо-два» на виїзді. Це вже п'ятий поспіль програш наших футболістів у цьому сезоні. Зараз футбольний клуб «Bukovina» з нульовим результатом знаходиться на останньому місці турнірної таблиці чемпіонату першої ліги з футболу. Наразі маємо лише один забитий м'яч у чужі ворота. Наступний матч «Bukovina» знову зіграє на виїзді в Охтирці з командою «Нафтовик Укрнафта» тринадцятого вересня. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!